Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний компресор від компанії Osram, модель Tire Inflate 2000. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться сам компресор, інструкція, гарантійний талон також є, гвинтики, USB кабель з роз'ємом Type-C для підзарядки компресора. Він у нас портативний, з вбудованим акумулятором. Ось такий вигляд має. Повністю в пластиковому корпусі. В верхній частині під заглушкою у нас знаходиться ліхтар. Також роз'єм для встановлення шлангу для накачування коліс. З іншої сторони у нас роз'єм USB, тобто даний компресор може працювати як павербанк, вбудований акумулятор ємністю 5200 мА є, тобто можна підзаряджати телефон. Для цього є повноцінний USB роз'єм і також Type-C для підзарядки самого компресора. Також в комплекті є додаткові голка для накачування м'ячів. Вмикаємо компресор. Максимальний тиск, який може видати компресор, 8,3 атмосфери. Є також у нас автостоп функція, можна виставити потрібне значення. І вмикаємо і послухаємо, як він буде працювати. До потрібного значення компресор накачав і автоматично вимкнувся. Працює тихо і доволі потужний потік повітря видає.